У фоє театру імені Шевченка вчора вирували новорічно-казкові пристрасті. Як і водиться на зимових канікулах, актори розважали міських школярів конкурсами, колективними іграми та спільною боротьбою зі злим чарівником, що не хотів святковостей та приємностей для малечі. Але все завершилось хеппі-ендом і подарунками від Діда Мороза. Всі дітлахи свято в нього вірять, але вже, незважаючи на вік, звикли цінувати те, що мають, навіть коли не збуваються великі новорічні бажання, радіють тому, що отримали.
Я хотела щенка, но мне подарили коробку, э, большую коробку конфет. Я подумала, что зачем в квартиру щенка, он все равно там все пообдирает.
Дед Мороз просил, чтобы закончилась война на Востоке, потому что у меня там папа. Я ему письмо писал. Хотел я наушники, такие синие, Philips, такие, как я хотел.
Я хотела Новый год, э, конечно, вернуться домой к себе. Э, Ну, не получилось. Ну, на Новый год мне подарили книжечку, там девочка на все сто процентов. Э, Наборчик подарили, ну, для валяния.
Такі незвичайні мрії – результат непростого життя малечі, що розважалась вчора з мавпочками, дідусем Морозом та Снігуронькою. Всі вони підопічні Саксаганського відділу Червоного Хреста, що нині працює з переселенцями за програмою ЮНІСЕФ.
В центре допомоги семьи приходят детки с Луганской и с Донецкой областей. Э, Сегодня у нас благотворительное новогоднее представление в театре имени Шевченко. Мы привели пятьдесят человек с родителями.
А потім була казка. Вистава «Пані Метелиця» ще з двадцять шостого грудня тішить маленьких глядачів. Така компіляція знайомих з дитинства казкових сюжетів викликає ностальгію у дорослих і захоплену цікавість у дітей. Вистава молодого режисера Микити Блюдо багата на яскраві, імпозантні персонажі, в роль яких актори вживались кожен по-своєму.
У меня такой костюм э, яркий, что меня трудно не, не запомнить <laughs> и не заметить на сцене. У меня есть дочь, которая мне каждый день какие-то образы показывает. То есть <laughs> она у меня веселая, энергичная, и все, все эти э, характеристики я позаимствовала у своей дочери и воплотила в свой образ Белочки.
Роль эта мне далась очень просто, очень легко, потому что девочка очень добрая, она отзывчивая. И самое главное, что в этой сказке для меня, то, что сказка эта, как никакая другая, наверное, в нашем театре, она учит э, добру, учит быть отзывчивым. Самый яркий момент, наверное, это <laughs> все-таки падение кол- в колодец, потому что все-таки зрителю неизвестно, что там нас ждет внутри. Это все-таки такое волшебство.
Спільними зусиллями громадських організацій, містян і талановитих митців свято вдалося. І прийшов новий рік зі своєю атмосферою казки та добра, з постулатами віри в краще, перемоги щирості і людяності над темрявою.